Так багато баклажанів, тут, тут два таких різних. На кожному кущі баклажанчики. Там такі чорнобривці. Класні. І такі квіти у нас є, я не знаю, як вони називаються, вони дуже сильно пахнуть, коли вони розкриваються. Сьогодні май холодно, вони вже май закрилися. Лягли спати. Думаю, що ніч може, холодно стало. Тато, тут є солодка картопля. Sweet potatoes. Ми в Америці їли, це саме тухле, що є. Тато буде їсти, казав, що це корисне. Саме гірше. Буде витягувати, може там ще нічого нема. Все з'їли. Тато, ще такі перчики. Зелені. Зелений перець. Він трохи такий вийшов, бо був під цим. Під цією марлею такою. Сонце то не попадало, але він хотів сонце, але то сонце було три-чотири градуси, то не було можливо, щоб, щоб він би сидів, жарив собі. Персики вже з'їли вкусніші. Виноград там. Тут помідори ще лишилися трохи. Тато що зібрав. Десь на два кілограми зібрав. Добре дало, багато кілограм за літо. Салат можна не переживати. Тут огірки були, кукуруз був, там кукурудзи коло сітки були багато вкусніші, ну такі кукурудзи на базарі не продають. Цукрові кукурудз. Тут огірки були, то ще помідори трохи залишилися. Бочка тато набрав води краником. Включаєш краник, і тече сюди у, у цю ванну натікає вода. Лійкою набираю, опускаю лійку, лійку на бік і набираю воду і йду туди поливати ту грядку татову. Тут яблунька класна, а вона така собі. Багато яблук, ще трохи лишилося малюсеньких. Це дерево теж якесь фруктове. Таке дерево. Класно таке вимахало. За чотири роки, три роки, не знаю, десь так. Травичка. Тато тачку дурно заказував колись на базар возити товар. Номери німецькі. Тут сливка. Вона знизу росла, треба весною позривати гілки лишні. Чорнобривці, дерева, це дерево, квіти ці класні. Тут щось теж буде, не знаю, там щось зеленіє. Поливаю все, що є. Тато каже, що бурян якийсь поливав. Я там знаю. Що якісь бульки у ці зелені, як виноград маленький були, такі, я знав, що то є. Цей виноград звідси йде туди. Тут смородина наша, парашник. Парашник крутий. З покришкою. Тато сере.
Доріжка така, кирпичі поставили. Мама тримає там дрова. Тут теж якесь дерево. Скрізь фруктові якісь дерева там. Ну, фруктові всі є у нас. Але щось є, то, то. Якісь сливки, там сливка, яблуні, персики, абрикос. Думали, тут теж персик пахнючий. Ми вчора зібрали його. Пару штучок, такі пахле-пахло. Там два різних, але соковиті, аж тече юшка з персика. Класний, це виноград звідси йде, такий великий. Тут дрова тримаємо. Так дров багато. На зиму фруктові. Це все фруктове дерево. На шашлик, на то, на то. На все різне. Розів так багато. Рози, рози, рози. Тут є виноград наш же темний стає потрошку. Синій буде класний. Це сорт у нас Ізабелла. Якийсь листок сушений, викинути, зірвати на так багато винограду, багато. Скрізь. Тато раз багато так мав, десь не знаю, десь п'ятдесят кілограм чи сто кілограм. Їв сам <laughs> до півосені. Я не дуже їм. Тут шкірка тверда цьому винограду. Тато робив компот з нього, вино буде може робити. Може вкусне вийде. Винограду так багато. На бочку вина точно хватить. Виноград, виноград, виноград. Тут турнік такий є. Зробили таку штуку, щоб це ставити коврики, таке все. Викладати, а то вийшов турнік. Трохи товста ця труба, а нормально. Головне, що до землі не дуже достаю. На цьому великому кущі, що я колись сказав, що пампушки мають бути великі, такі розові, не знаю, теж як називається. Зараз покажу. Цього року мало, того року у нас і не було. То мама з татом казала, що десь до половини паркана було і десь було п'ятдесят-шістдесят штучок таких. Зараз вам покажу яких. Таких великих. Такі класні квіти. Трохи є їх цього разу, мало. Не будуть цвісти, там, там одна появляється. Будуть ще. Така класнявська квітка велика. Тут буде розцвітати ще зелененька трошечки. Там, там від, відсихає, нові появляються, нові листочки такі класні, салатові, гарненькі.
Басейн, вже не купаємося дуже, холодно. Днем тридцять один градус, а ночі холодно, та й вода стає холодна, та й не купаємося вже. Може, ще будемо купатися, ще буде дні. Ще не спіла прогрітися. Того тижня було холодно, цього тижня знову жарко. Чорнобривці, чорнобривці, чорнобривці такі яскраві, яскраві такі чорнобривці, класні. Хлам. Так багато хламу. Макулатуру. Здаємо деколи, там ще повний контейнер такий великий, набитий повністю. Там татин велик, там яма, каналізація коло контейнера, тачки.